Коли з'явилися перші руді організми, виявили новий смак, який сприймає наш язик, та кого тварини африканської савани бояться навіть більше, ніж хижих кішок. Всім привіт, мене звати Лєра, і у мене таке відчуття, ніби ми не зустрічалися з вами на випуску новин цілий місяць. Тому я дуже радію, що ви завітали сьогодні, щоб подивитися це відео. Бажаю усім продуктивного початку робочого тижня і почнімо. Коли з'явилися перші руді? І я зараз не про людей, коли з'явилися перші руді організми. Палеонтологи знайшли перші молекулярні докази наявності рудого пігменту феомеланіну у жаб, що існували 10 мільйонів років тому. Вивчили викопні рештки жаб, які є, ймовірно, найпершими рудими тваринами на землі. Це відкриття допоможе вченим створити картину колірних профілів вимерлих тварин та краще дослідити еволюцію кольорів у живих організмів. Це неймовірно цікава тема, адже для скам'янілостей зберігатися протягом 10 мільйонів років у такій формі – це вже невеликий подвиг. Артефакти можуть змінюватися під впливом температури та тиску під шарами порід, через що втрачають біомолекулярну інформацію. Але це дослідження показало, що все ж сліди біомолекул можуть зберігатися. На колір нашого волосся впливають два пігмента – еомеланін і феомеланін. Саме останній відповідає за золотисто-червонуватий відтінок. Тепер ми знаємо, що рудим не менше 10 мільйонів років, але ж може бути і більше. Принаймні поки що нам відомо саме це. Ще не всі знають, що існує 5 смаків, окрім солодкого, солоного, кислого та гіркого, ще й смак умамі, такий білковий присмак м'яса. А тут вже хочуть офіційно визнати шостий смак, який сприймає наш язик. Неочікувано, але це присмак нашатиря. Хлорид амонію – новий базовий смак для нашого язика, який може приєднатись до основної п'ятірки. Декілька слів для тих, хто не знав про п'ятий смак умамі. Умамі вперше визначив японський хімік Кікунає Ікеда в 1908 році. Загалом це дуже розповсюджена добавка в японській кухні. До прикладу, це важливий компонент смаку соєвого соусу, м'яса, грибів, горіхів, пармезану тощо. Але офіційно його визнали смаком лише у 90-х. Шостий смак хлориду амонію, пишуть, ви могли відчувати, якщо куштували солоні лакричні цукерки, які більше популярні не в нас, а ближче до північних скандинавських країн, Німеччини тощо. Я такого жодного разу не їла, але якщо ви куштували, то напишіть свої враження в коментарях. Вчені дослідили, як групи рецепторів язика реагували на різні смакові подразники та виявили, що на хлорид амонію реагують рецептори, які сприймають кислотність. Більшості він може здатися відразливим та неприємним, проте наш організм навчився його відчувати, щоб уникнути шкідливих речовин, оскільки аміак дещо отруйний для багатьох організмів, зокрема і людського. Все ж, як бачите, люди навчилися насолоджуватися і ним, ось так у вигляді цукерок.
Наука може приносити ту ж саму користь, що й релігія, якщо мова йде про духовність та ментальний добробут. Чудова причина дивитися кожне моє відео, чи не так? Отже, провели три дослідження, які вивчали, як люди сприймають науку та релігію та як вони впливають на їх духовну наповненість. Автор дослідження каже, що духовність найчастіше пов'язують саме з релігією, хоча наука теж може бути потужним постійним джерелом подиву чи навіть страху. Що мається на увазі? Наука може бути таким же джерелом розуміння себе та всесвіту та може сприяти відчуттю зв'язку себе з іншими та навколишнім світом. У дослідженні брали участь 1297 людей, яких запитували їхні почуття під час залучення до науки. Чи відчувають вони власне значення у світі, повагу до себе, внутрішню узгодженість, зв'язок з планетою тощо. Все те саме ефемерне, для чого люди можуть вірувати. Дослідники виявили, що різниці у духовних відчуттях людей між наукою та релігією майже немає. Та психологічно наукова духовність дуже схожа на релігійну. Продовжуючи дослідження групи з 526 атеїстів та агностиками, виявили, що наукова духовність справді може спонукати до відчуття щастя та розуміння, що в житті є сенс. Раніше релігію та науку дуже розрізняли, ось нібито наука відповідає чисто за раціональність, а релігія за ваш духовний спокій. Навіть науковців у приклад приводили, що вони є також релігійними людьми і нічого страшного. Але ось вам причина, чому в наш час все ж краще розбиратися в науці. Раніше вважалося, що нерелігійні люди можуть бути схильні до порушення психологічної рівноваги, але це не так. Духовність науки також відрізняється тим, що вона розвивається, вивчається, досліджується та має якісь результати. До того ж, досвід роботи з наукою краще впливає на запам'ятовування нової інформації. Благоговіння, сенс життя, відчуття узгодженості – це все можна віднайти не лише в релігії. А вам що ближче, щоб почувати себе спокійним, розуміти сенс свого життя? Наука чи все ж таки релігія? Подяка! Дякую всім моїм глядачам та підписникам, хто пише коментарі підтримки і об'єктивну критику. Звичайно, що особливе місце займають люди, які підтримують мій канал фінансово, тим самим дозволяючи цим відео з'являтися та поширюватися, мені як автору розвиватися. Вітаю нових підписників на BuyMeACoffee і дякую за підписку найвищого рівня. Сподіваюсь, вам тут подобається. Імена усіх цих чудових людей ви можете зараз бачити на екрані. І якщо ви бажаєте до них долучитись, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Кожен новий день, моніторячи новини науки, я дивуюся, як багато ми ще не знаємо про нашу землю та історію. Амазонка приховує в собі 10 тисяч, вдумайтеся у цю цифру, 10 тисяч доколумбових археологічних пам'яток.
Вони заховані в густих лісах Амазонії, де корінні народи проживають протягом останніх 12 тисяч років. Вони розвивалися відмінно від нас, але також розробили безліч технік для обробки та перетворення землі, яка їх оточувала. Вони мали безкінечні знання про екологію рослин та тварин довкола них, розуміли динаміку річок, як проводити земельні роботи чи збагачувати ґрунти. Це дозволяло їм формувати повністю одомашнений ландшафт джунглів, в яких сучасна європейська людина навряд чи б вижила. Новий ландшафт мав тривалий вплив на ліс, в якому вони жили. Та масштаб цих змін наразі невідомий, адже досі не було жодних оглядів доколумбових місць у басейні Амазонки. Тобто нам до кінця невідомо, як тоді жили люди, чи могли вони впливати на клімат тощо. За допомогою спеціального прилада вже ідентифікували дуже багато невідомих доколумбових споруд в густих лісах Центральної та Південної Америки. Він використовує світло для того, щоб виявити найменші зміни в рельєфі на поверхні землі. Просканувавши ним всього лише 0,08% загальної площі Амазонії, 5315 квадратних кілометрів, знайшли 24 невідомі споруди, створені людиною, включно з селищами, оборонними та церемоніальними спорудами тощо. Тобто уявіть собі, скільки ще треба дослідити. Оцінивши ці дані, команда вчених передбачила, що Амазонія може містити від 10 до 23 тисяч великомасштабних доколумбових структур, які досі залишаються невідкритими. Також вони визначили взаємозв'язок між поселеннями та появою одомашнених видів дерев на певних територіях. Це вказує на те, що доколумбові суспільства були дуже активними, використовуючи різні методи управління лісами, що впливали на екологію Амазонії. У 2020 році компанія Lego пообіцяла, що до 30-го року вони усі цеглинки для своїх конструкторів будуть виробляти з переробленого пластику, наприклад, з пляшок для води, замість пластику з нафти. Але, на жаль, в цьому році вони повідомили, що від цієї ідеї їм поки що доведеться відмовитися. І ось чому. Підрахувавши можливі результати їх діяльності, Lego виявили, що переробка пляшок фактично не зменшить викиди парникових газів. Виконавчий директор Lego Нільс Крістіансен дав інтерв'ю Financial Times, що вони перепробували сотні й сотні матеріалів, але їм досі складно знайти той самий чарівний матеріал, який замінив би конструктор на нафтовій основі. Більшість сучасних Лего виробляються з акрилонітрилбутандієнстиролу, термопластичного полімеру, що отримують з нафти. Проте перехід на пластик, такий як в пляшках для напоїв, виробить стільки ж викидів парникових газів. Та й перероблений ПЕТ-пластик не має потрібних функціональних якостей, тому доведеться додавати певні інгредієнти, що зроблять його міцнішим та безпечнішим. В результаті потрібно буде більше енергії для обробки та сушіння матеріалу. Це все одно, що намагатися зробити велосипед із дерева, а не із сталі, сказав Тім Брукс, керівник відділу сталого розвитку Лего.
Але компанія не полишає мрії все ж таки перейти на виробництво своїх конструкторів з екологічного пластику до 2032 року. Але що за матеріали це будуть, поки що невідомо. Наразі Лего щорічно інвестує до 1,5 мільярди доларів на ініціативи сталого розвитку. Що ж, нехай щастить. Є тут любителі Лего? Відізвіться в коментарях. Я вже не здивуюся, якщо мікропластик знайдуть на місяці. На цей раз його знайшли в печерній системі, куди люди намагалися потрапити останні 30 років. Водоносні горизонти, підземні води містять більшу частину питної земної води. Здається, ну звідки йому там взятись? Раніше на наявність мікропластику підземні водойми якось не перевіряли, а аж раптом вирішили проаналізувати воду та осад у печерній системі Кліф у штаті Міссурі. І спойлер вже був, там виявили тверді частинки синтетичних полімерів. Тобто мікропластик туди потрапив раніше, ніж люди. Найбільше його знайшли при вході в печеру та в осадових породах. Його могли занести туди повені, переносивши до печери надлишки води. Команда дослідників нарахувала 9 шматочків полімерів на 1 літр, але під час повеней показник підскочив до 81 шматочка. Форма карстових печер дозволяє швидко транспортувати воду через системи, тоді як 9% населення планети отримує воду з карстових водоносних горизонтів. Коли вода відступає, найбільше мікропластику залишається в осадах на дні – 843 частки на кілограм. Звісно, що утилізація, наприклад, пластикової упаковки, повторне використання синтетичного одягу – все це б зменшило забруднення, але чи це в наш час взагалі можливо? Ви можете подумати, що в печерах цей мікропластик нікому не буде заважати, але насправді це не так. Там дуже часто мешкають кажани чи амфібії, а мікропластик цілком може повпливати на їх розмноження та виживання. Величезний айсберг розміром 72 на 20 кілометрів протаранив острів Кларенс. Фото цієї події вдалося зробити супутнику НАСА «Аква». 6 вересня айсберг Д-30А наштовхнувся на східний бік острова, обернувся навколо нього за 2 тижні та до кінця вересня відійшов від Кларенса. Ця брила могла б пройти крізь острів, але він має стрімке урвище із досить глибокою водою у берега. Тому айсберг просто встряг та, не закріпившись, поплив собі далі. Може здатися, що ця подія ні на що не може вплинути, але це не так. Тала вода з айсберга багата на залізо, а тому може удобрити океанську воду та стимулювати цвітіння фітопланктону. Це корисна сторона. Але з іншого боку, айсберг міг перешкодити пінгвінам добувати їжу, а на острові Кларенс мешкає понад 100 тисяч пар. Вчені пояснюють, що якби це сталося в грудні, то наслідки були б катастрофічними. Але поки що не всі пінгвіни встигнули повернутися після зимівлі. Нагадаю, що в Антарктиді зараз почалася весна. Загалом айсберг не новий та утворився аж у 2021 році. Він дрейфував вздовж узбережжя разом з антарктичною прибережною течією, але потім течії колообігу Ведела відштовхнули його на північний захід у відкриті води. Куди айсберг рушить далі, поки що невідомо, для цього потрібні додаткові дослідження.
Нещодавно в своєму Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, я публікувала декілька відео, які мене дуже вразили, де досліджували, як тварини африканської савани реагують на голос левів та голос людей. І ми виявилися значно страшнішими для них хижаками, ніж ті самі леви. Леви, безперечно, є небезпечними, і більшість тварин не хочуть з ними зустрітися, особливо з огляду на те, що вони полюють зграєю. Та 95% досліджуваних видів відреагували з найбільшим жахом зовсім на іншого звіра – на нас, людей. Ми монстри, що ховаються під ліжками інших ссавців. Існувала думка, що тварини звикнуть до людей, якщо на них не полювати. Але це дослідження показало, що це так не працює.
Because we have 11 official languages, English is that one that everybody speaks.
Під час експериментів еколог Західного університету Ліана Занет і її колеги відтворювали серію звуків тваринам біля водойм національного парку Великого Крюгера в Південній Африці та записували їхню реакцію.
If you speak a native language like Xhosa or
Ця заповідна територія є домом для найбільшої у світі популяції левів, тому інші ссавці добре усвідомлюють небезпеку, яку становлять ці хижі тварини. Дослідники транслювали звуки людських розмов місцевими мовами, включаючи цонга, північну сото, англійську та африканс, а також звуки людського полювання, включаючи гавкіт собак і постріли.
My dad was a teacher, so I grew up in a home and the only thing I knew was sport.
Вони також відтворювали звуки левів. До того ж, звуки левів транслювалися, коли ті просто спілкувалися між собою, а не агресивно гарчали.
I played tennis, I played cricket, played rugby, and I loved my sport.
Тобто звуки людей та левів були прирівняні один до одного. На звуки левів реагували по-різному. Наприклад, один слон вночі взагалі розлютився та кинувся на камеру, розтрощивши її. Носоріг спочатку тікав, але зупинився та просто дивився в сторону звука. Та на звуки людей чи не всі реагували схоже. Майже всі 19 видів ссавців, над якими проводилися ці дослідження, вдвічі частіше покидали свою територію та водойму, саме коли чули людську розмову, аніж звуки лева чи навіть звуки полювання. Ми є найбільш смертоносною твариною на планеті, тому природа визнає нас як найбільшу небезпеку.
Afrikaans is baie interessante taal. Kom baie respek vol
Та на популяцію тварин може впливати не лише браконьєрство, а лише відчуття самого страху, стресу, через що кількість деяких тварин, наприклад жирафів, вже скорочується. Ці дослідження зможуть допомогти деяким видам тварин сторонитися районів браконьєрства у Південній Африці, вмикаючи людські розмови. Так біологи сподіваються зберегти зникаючий вид південних білих носорогів.
Because we have 11 official languages, English is that one that everybody
Вже просто те, що ми стоїмо на цій території і до цих тварин доноситься голос людини, вже є достатнім сигналом про небезпеку, на який вони серйозно реагують і одразу тікають. Вони до смерті налякані людиною набагато більше, ніж іншим хижаком. Але для того, щоб завершити цей випуск на якійсь хорошій позитивній ноті, хочу вам показати невеличке відео, як власник котика розробив штучний інтелект, Який зачиняє вхід в будинок для цього котика, якщо він несе додому якусь здобич. І тепер котику доводиться повертатися додому без трофея, залишаючи його за дверима, бо штучний інтелект його просто не впустить. З одного боку можна зрозуміти власника, а з іншого так шкода цього котика, тому що, можливо, він саме йому ніс цю здобич. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було для вас цікавим та корисним. Пишіть усі свої думки, які бурлили у вас в голові під час цього випуску в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. І, до речі, на Telegram не забудьте, я там постійно публікую якісь мапи, інфографіки, новини, які я не розповідаю вам в ось цих випусках. І до наступного відео, яке вже буде в цю п'ятницю. До зустрічі!